Так, усім привіт. Сьогодні у нас субота. Сьогодні ми з жінкою пішли там по магазинах. Нічого не збирались купувати, а таке набрали. Ну, по мілочах там всякого, всякого такого. Оце прийшли, купив вон бути баночку пива. Ось у мене таранька є. Ось отака от. Ну, зараз попробую, яка в мене получилась таранька. Зараз трошки камеру отак от опустю. І буду. О. Отаке от. Гарненьке на вигляд пиво. Так. Жінка колись питає, як ти умудряєшся почистити рибу, що в тебе швидко виходить. Тараньку треба чистити з хвоста. Тоді вона гарно чиститься. Ой, бачите як? Зараз. Зараз покажу, що вона виходить. Яка вона. Дивіться, яка. Бачите? А оце всередині повністю з ікрою. Ну, я не знав навіть, що оця верховодка так довго не нереститься. Я думав, вже ні в якої риби ікри нема. Ну, ну, бачите, ще, ще й з ікрою. Ось така от рибинка. <coughs> Зараз. А ось ікри, дивіться, скільки. Отлично просто. І рибка чудова, і пиво непогане. Ну, я багато пива і не п'ю. Ну, а так, стаканчик можна. Раз там в недільку.
Дуже і по солі гарно, і висохла так, як, як треба. Дуже гарна рибка. Таку рибу, як мені там один хлопець писав, можна з картошкою там їсти. Та можна з картошкою, але переводить таку рибу на картоплю, ну це, це вже майже гріх. Нереально добре. Так що, хлопці і дівчата, ловіть рибу, соліть. Я, до речі, колись бачив, ну, коли не колись, це не так уже й давно. Сиділа жіночка, та така, віком, мабуть, як і я оце. Сама. І ловила рибу. І ви знаєте, я так проходив, бачив у неї в садку, то так, і підбянчики були, були, і плотвичка гарна. Попитав там, думаю, ну, ризикну спитати, як там, що, як риба. Ну, нічого така. Розповіла, на що лове. Таке, показала рибу, яку впіймала. Така непогана виявилася жіночка. Ну, я пішов далі, а вона залишилась. Це було, мабуть, та годів два чи три назад. Так що жінки всякі бувають. Бувають рибачки тільки такі, що багатьох і чоловіків за пояса заткнуть. Гарне пивко. І рибка гарна. Зараз он другу почищу. Вже зніму. І тоді вже ось. Дивіться, бачите? Аж просвічується он. Жирна, дуже гарна рибка.
Так що ловіть, соліть і не дуже увлікайтесь пивком. Ну і раз в недільку можна і побалувати себе. Так. Трохи не забув сказати. Оце в мене пиво безалкогольне. Ну, для таких старих уже і це дуже добре пиво. Ну, а на смак, ну, таке саме, як і звичайне. Нічим не гірше от такого. Ну, кому що. А мені і таке гарне. Так що всім доброго дня, підписуйтесь і будьте щасливі.